Виконуючий обов'язки начальника управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області дав прес-конференцію щодо виборів 25 травня. Він повідомив, що на територію області вже було завезено близько 1 мільйона бюлетенів, які буде розвезено по всім виборчим дільницям Житомирщини. Також виконуючий обов'язки розповів про забезпечення правопорядку у день виборів.
На забезпечення охорони громадського порядку під час проведення виборів задіяно біля 2000 міліціонерів, біля 1 тисячі наших громадських помічників, членів громадських формувань. Нам допомагає в забезпеченні охорони громадського порядку біля 600 працівників Міністерства надзвичайних ситуацій, прикордонників. В управлінні внутрішніх справ Житомирської області розроблений план по забезпеченню охорони громадського порядку під час проведення виборів. Працює оперативний штаб, проводиться весь аналіз подій, які відбуваються на території області.
Юрій Дем'яненко повідомив, що на території області вже було зареєстровано два правопорушення.
У нас на сьогоднішній день вже зареєстровано два порушення виборчого процесу. Це була пошкоджена палатка одного із кандидатів в президенти в місті Житомирі, а також в Овручі була згублена печатка на одній із виборчих комісій. І зараз надійшло повідомлення, зараз виїхала група, що в Овручі головою виборчої комісії були згублені списки виборців. Але зараз туди виїхали працівники райвідділу, які в цьому все розберуться.
Зокрема, Юрій Дем'яненко зауважив, що житомирські міліціонери будуть охороняти правопорядок і на Луганщині. Правоохоронці працюють задля забезпечення правопорядку і вільного волевиявлення жителів нашої області. З цього приводу, виконуючий обов'язки начальника, звернувся до жителів Житомирщини.
Я звертаюсь до жителів Житомирської області про всі повідомлення, які будуть у вас виникати якусь підозру, чи якщо ви станете свідками будь-яких порушень під час проведення виборів, ви повинні позвонити на 102, повідомити про дану подію, і міліція буде підреагувати на ці ваші повідомлення негайно.
Олександр Зущик за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ у Житомирській області.